А скільки в нас лишилось до півмільйона, кстати? Ми сьогодні закриємо по-любому. Е, Філіп, ти зможеш мені дати сайт, щоб ми ждали просто? Я включу і ми будемо ждати півмільйона. Ну, щоб я бачив в прямому ефірі прямо кількість людей. Ага, ти скинув мені? Все, зараз чекну. О. Поняв, я не буду дивитися. Я не буду це дивитись. <laughs> Я не буду. Давайте відписуватись, да, давайте. Буде круто. Блокай, блокуй нахуй всіх, хто відписується, Богдан. Мені похуй, як ти їх знайдеш. Що Лачин? Не надо, я, не дай Бог він щось закинув. Блядь, Ігор, ну бля, мені аж неудобно вже. Прийдеться поїбатись з Ігорьошею. Блядь, як, як неудобно нахуй уже це. Ігорьошик, дякую тобі, братуха велике. І дід Шинобі виклав, бля, ну це ці, сука, двоє, конечно, блядь. Бля, пацани, дякую, блядь, йобаний рот, блядь. Діду, дякую велике. Давайте глянемо шоу там вообще. Єбать. Давай! Я ще так какать хочу, що пиздец. Делай, и я, на, и я, блядь, на ляжки насру, блядь. А, ёб твою мать. Пробий, пробий, пробий. Бляй. Не надо. Сука ёбані. М, бляй. Умоляю. Що ви за люди, блядь? Ну нахуя? Ёбаний в рот, нахуя? Поняв. Угу. Це я слідкую за своїм крипто... <laughs> криптогаманцем, блядь. Ой, блядь. О, нормально! Вертайтесь! Вертайтесь! Ви просто собі таймер збиваєте цією хуйньою. Ви були підписані, там ж можна дивитися, скільки відпи... підписані, є люди, які підписані там два роки, два з половиною, блядь. І ви собі таймер збиваєте цією хуйньою. Боже, чуть-чуть! Давай! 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 Да! Да, делай, сука! <coughs> Блядь, захрип нахуй аж. Будь ласка. Да я ебал.
Пізда. Боже, які ви мразі. Єбать, яка ви гадость. Боже мій. Ви так граєте на емоціях моїх, блядь. Ох ви і смердячі, блядь. Да ви що, долбойоби, ну куда? Йобаний в рот. Эй, блядь. Ну що это, блядь? Верніться. Верніться, умоляю. <laughs> Бля, умоляю. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ще чуть-чуть. Верніться. Да! Це воно, бля, проб'єм зараз. Зараз проб'єм, боже. сорок п'ять людей, умоляю. Умоляю. Які мразі. Єбать, яка гадость. Боже, ви що, долбойоби? Там лишилось двадцять людей, єбать, ну, бля. Ну хоть не меш... Хоть, блядь. Блядь, шість людей, сука! Давай! Давай!
Да! Да! Півмульта! Єбать! Півмульта людей! Ахуєть! Все, я вам не покажу. Все, півмульта. Не відписуйтесь, сука. Похуй мені, блядь. Півмульта, блядь. Півмульта, блядь. Півмільйона! Півмільйона людей на українському твічу. Ахуєть, блядь. Що це, блядь? Блядь, дякую велике вам. Ахуєть. Блядь, не втискається в голові, клянусь. Я зараз заскріню це. Треба мамі кинуть. Дякую велике, що ви є тут. Я вас нахуй не підведу, блядь. Ну і до цього і не підводив, блядь, ви охуєлі, блядь. Майже три роки плідної роботи, блядь. Це результат наш общий, блядь. Це результат наш общий. Це піздець. Я, я, я і мріяти про це не міг, блядь. Отак скажу. Я про такі, от про таке, блядь, я і мріяти не міг. Я колись мріяв, щоб мене дивилось чотириста людей, і я би стяв би на себе. Я прям помню це, блядь. Я помню оцих сто, двісті, триста людей. Я, би, я думаю, я стяв би на себе, якби кожен день запускав, і мене дивилось по триста-чотириста людей. А тут кожен стрім дивиться по двадцять. Пізда, блядь. Піздець. Треба срочно вийобуватись уже везде. <laughs> Треба срочно повийобуватись везде. Ахуєть. Дякую, пацани, дякую, Ігор, тобі велике за, за підтримку постійно. Діду, дякую. Вам дякую, що приходите. Це просто піздець. Мутиться легендарна хуйня, прикинь. На тебе підписано населення Миколаєва. <laughs> Ахуєть. Ви прикиньте, якщо це, це ж півмільйона людей нажали кнопку підписатись. Вони були на цьому каналі, вони бачили це. Півмільйона людей. Нажало оце сердечко йобане. Філіпу дякую, сука, за провода, за, сука, за камери, за батареї, блядь, за всю хуйню, що, що сука, що, що є свобода робити отаку хуйню. Та й всім вообще, блядь, я ніби Оскар получив тільки що, охуєть, ви що, йобнулись. Розпере... Короче, все, вже пульс сто десять, блядь, я сижу, пержу нахуй. Мама написала: привіт, синулі, вітаю з твоїми перемогами, перемогами. Мій хороший, я душею з тобою. з тобою. Це мама написала. Біжу на роботу. <laughs> Люблю крепко. Дякую велике. Гарного тобі дня, мама каже. І тобі. Мене мала моя легендою назвала. <laughs> Каже, вітаю, киць, ти легенда, блядь. Дуже дивно це чути, нахуй, якщо чесно. <laughs> Боже, як дивно, блядь. Дякую вам велике. Ви за три дня п'ять мультів закриваєте. Воно немає, немає, немає слов, блядь. Де мийся? Та йду зараз. <laughs> Нахуй ви кричите, блядь.